Купив отакий боксер. Давно про нього мріяв. Він прийшов по акції. Тепер Чорна п'ятниця. І зекономив гроші трохи. Будуть на бензин, на бензину, на якісь інші доки. Боксер сто п'ятдесят, індус. Я щасливий. Саме класне, ото новий. Я колись мав Мінська новенького і теж на ньому здирав. І тепер другий мотоцикл в своєму житті та індуса. Перед тим мав японську скутера. Ото клас. Такий красавець. На спідометрі дванадцять кілометрів, тринадцять. Один кілометр, <coughs> то есть один кілометр і двісті метрів. Сьогодні буду трохи їздити. Часу нема, але хоч трошки. Днем було тепло, тепер вже під вечір, але зараз трошки проїдуся. Красавець. Скільки треба для щастя.
І так, перша заміна масла на баджику. Купив масло Мотюль, рекомендували сім тисяч сто десять ве п'ятдесят. І фільтр його рідний на спідометрі триста чотири кілометри. Поставив кофр такий невеликий, один шльом <coughs> влазить, та мені хватить. І зараз буду міняти масло. Ну, заміну масла я знімати не буду. Всі купа роликів є. Всі знають, як міняти. Такий красавчик. Ще роблю для нього прицеп. Ось вже поставив вуха. Іншим роликом буду показувати, ще прицеп не доробив. Ще крило треба робити, красити. Такий буде красавчик. <coughs> Треба крило піднімати на стойку. Зараз міняємо масло. Будемо кататися далі.